Понад чотири місяці в зоні проведення АТО були бійці сорок першого батальйону тероборони. Витримали все, навіть обстріли з російських градів. Тепер вони повертаються додому на рідну Чернігівщину. Зустрічати своїх героїв прийшли рідні, близькі на станцію Чернігів Північний. Прибули п'ять вагонів, в яких три з половиною сотні оборонців та мобілізована техніка підприємств на платформах. Бійці кажуть, стояли б ще, та їх вже замінили інші підрозділи. Своє завдання виконали.
Всем возможным, что у нас было, он посмотрите, снимите газоны, в каком они состоянии, мы выполнили свою задачу. Вполне, я считаю. Рады? Конечно, рады, такое спрашиваете.
Рады, конечно, это слава богу, что наконец-то вернулись домой.
Видели, да, много, но лучше бы не видели.
Конечно, надо, но, конечно, хочется домой, уже долгое время там были, и, ну, психическое состояние, но дает себе знать, постоянные обстрелы, сильно тяжело для психики. Очень хотелось домой, сильно все рады, что вернулись домой к родителям, к родным. Надеемся, что не, <laughs> не поедем туда больше. Мы все задания, те, что нам ставили, мы все выполнили. На всех блокпостах стояли, не отступали до последнего, пока нас не сменили, и мы вернулись домой.
Про подальшу долю батальйону мало хто знає. Зараз частині бійців дадуть відпустки. Решта буде тренуватися та лагодити привезену техніку. Також військову частину доукомплектують. І поки що вони будуть виконувати завдання в області. Наперед не загадує навіть військовий комісар.
Після прибуття, після розвантаження колона вирушить в визначене місце, де буде проводитися бойове відновлення батальйону. І після того планово будуть відправлятися в відпустці. Буквально, може, з завтрашнього, післязавтрашнього дня. Після того, як ми е, з'ясуємо, хто був у відпустці, хто не був ще в відпустці.
В одному з автобусів батальйону прибув чотирилапий боєць. Собаку Палкана підібрали бійці батальйону і вилікували від поранення в лапу.
Красного Лимана собака.
А як її звуть тепер?
Полкан.
Тепер хвостатий житиме в новій, для нього спокійній обстановці. На нього поклали важливу місію – собака-атошник охоронятиме військову частину.